Ну все, нету у меня больше хаты. Старые все за***шили.
На цих кадрах спальний квартал приватного сектору Немишлянського району, що в п'ятницю ввечері був атакований російськими шахедами. Палають відразу майже 15 житлових будинків. Люди у деяких домівках заблоковані. На ранок палаючі будинки перетворилися на суцільне згарище.
Мы, слава богу, целые остались, дом целый. Ну а соседняя наша улица все полностью. Кто погиб, кто бежать успел.
Ми, дякувати Богу, цілими залишилися.
Друг у нас в больнице лежит с ожогами.
Будинок цілий, а сусідня наша вулиця – все повністю.
Ну а знакомая вот семья, муж, жена и трое детей, среди них шестимесячный ребенок.
Хто загинув, хто бігти встиг. Друг у нас у лікарні лежить з опіками. Ну а знайома ось сім'я, чоловік, дружина і троє дітей, серед них шестимісячна дитина, у них була найменша, всі повністю загинули.
У них был самый маленький, все полностью погибли. Нам повезло, мы немножечко левее. Мы его услышали вчера, мы услышали жуткий гул на кухне.
Нам пощастило, ми трохи лівіше. Ми його чули вчора, був страшний гомін на кухні.
Начали бежать к коридору, жуткая вспышка по окнам, и потом взрыв, и пожар.
Почали бігти до коридору, жахливий спалах вікнами, а потім вибух і пожежа. Буквально за кілька секунд знову сильний гул, знову вибух.
Буквально через пару секунд опять сильный гул, опять взрыв.
Я дивлюся на кухню у вікно, а в нас повністю горять ось ці всі будинки.
Я смотрю на кухню в окно, а у нас полностью горят вот эти все дома.
Родичі тут. Я дивлюся, що ну, туди родичі, туди прилетіло, мабуть. Не знаю. Родичі живі? Та ну не знаю, ми не можемо зв'язатися. Ось тому приїхала. От подивитися, чи там, чи ні, бачу, що там.
Сталася масова пожежа, горіло відразу щонайменше 14 житлових будинків, які повністю були охоплені полум'ям. Загальна площа пожежі склала близько 3700 квадратних метрів. Це по житловому сектору. Крім того, палала складська будівля на площі 400 квадратних метрів, а також безпосередньо сам об'єкт цивільної інфраструктури. До ліквідації наслідків влучань були залучені підрозділи ДСНС, які, прибувши до місця події, врятували 4 мешканців житлових будинків і спільно з правоохоронцями евакуювали 50 мешканців, які знаходились в будинках і не мали змоги самостійно покинути.
Два будинки стали пасткою для господарів. Люди згоріли живцем.
Росіяни в черговий раз вчинили воєнний злочин і живцем спалили семеро цивільних харків'ян.
За моєю спиною вулиця Котельня, в якій згоріло по цій вулиці 15 домівок. В одній домівці знаходилася сім'я, п'ятеро людей, двоє молодих батьків та троє їхніх дітей. Вони всі загинули, згоріли живцем. В іншій будівлі знаходився чоловік, він був неходячий. За ним піклувалася його дружина, вони також загинули, згоріли живцем.
На місці трагедії продовжують працювати слідчі та криміналісти. Розгорнута ДНК-лабораторія. Тіла загиблих вигоріли так, що слідчим доводиться проводити ДНК-експертизу. За даними слідчих, ворог цілеспрямовано атакував цивільну нафтобазу, тому і рідке полум'я так швидко охопило всю вулицю.
Не спала, ждала, пока закончится тревога.
Не спала, доки не закінчиться тривога.
Вот, думаю, сейчас выйду на кухню, гляну в окно.
Думаю, зараз вийду на кухню, гляну у вікно.
Увидела просто такое зарево, ну, вспышку, а потом уже был только взрыв.
Побачила просто таку заграву, спалах, а потім був вже тільки вибух.
И огонь просто был, он выше всех, ну, всех этажей, что можно было только видеть.
Вогонь був вищий за всі поверхи, які можна було тільки бачити. Заграва стояла страшна.
Зарево стояло страшное.
Попередньо три БПЛА типу «Шахед» влучили в нафтобазу, яка знаходиться неподалік цієї вулиці. Через витік палива, за наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельну розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Через низину вулиця Котельня прийняла фактично всю цю палаючу суміш. І люди, які знаходилися в цих будинках, фактично опинилися заручниками. Вони не змогли вибратися.
За попередніми даними, загинуло 7 харків'ян, ще 4 отримали поранення. Остаточна цифра потерпілих буде оприлюднена пізніше. Рятувальники продовжують гасити пожежу на нафтобазі, що стала мішенню рашистів. Тим часом на місці працюють всі міські служби. Небайдужі харків'яни почали привозити допомогу.
Я сьогодні зранку прочитала про те, що тут трапилось лихо. Я дуже хочу допомогти. Ми з дитиною зібрали теплі речі, і я можу предоставити квартиру, якщо у когось є необхідність десь переночувати чи якось. Ну, нам просто хочеться допомогти.
Частина вулиці згоріла вщент.
На сьогодні ми проводимо роботи з обстеження, організовуємо роботу з комісійного огляду, складання відповідних актів щодо пошкодження і руйнації приватного майна. Наразі працюють декілька служб, окрім МНС, поліції, працюють наші комунальні підприємства, це і водоканал, Харківміськсвітла, теплові мережі, газова служба працює, працюють також наше комунальне підприємство «Благоустрій Харків» і ХРБП та будівельне наше підприємство комунальне. Кожному підприємству надані свої доручення, відповідно відпрацьовуємо, обстежуємо пошкоджені мережі, кожен по своєму напрямку. Відпрацьовуємо з домовими комітетами саме і по людям, що кому що необхідно. Організовуємо повністю роботу щодо максимально швидкої допомоги населенню.
Всім потерпілим, кому це необхідно, місто готове надати тимчасове житло, повідомили у муніципалітеті.
Зараз наша комунальна служба працює. Крім цього, хочу сказати, що ми домовилися з міжнародними фондами щодо встановлення таких мобільних будинків, які вони нададуть нам, щоб люди змогли приїхати і жити в цих мобільних будинках таких. Так, звісно, це тимчасові будинки, але там є все необхідне для життя.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини.